Вітаю, люба церква. Присаджуйтесь, будь ласка, зараз будемо слухати Слово Боже. І я хотів би почати з місця Писання. Це написано 1 Коринтян, 12 розділ з 11 вірша. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло. Так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не все тіло є оком, що я не все тіло і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна. Або знову голова ногам: ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаються непристойними в тілі, саме їх більше шануємо. І не показані наші члени одержують більшу повагу, аніж показані члени, які цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу шану, щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Ми неодноразово читали, мабуть, це місце Писання і чули проповіді про це місце Писання. Але ми повинні зрозуміти, що коли Павло каже, що ми як церква є тіло Христове, це не просто красива ілюстрація, яка просто показує нам, що ми повинні бути єдиними. Ні. Насправді це модель. Це модель, по якому будується церква. І дуже важливо, щоб ця модель в церкві існувала.
Якщо запитати у кожного з нас, що таке є церква, мабуть, всі ми скажемо приблизно одне і те ж. Звісно, що ми скажемо, що церква – це не приміщення. Церква – це люди, які вірять в Господа і які Духом Святим зібрані для того, щоб служити Йому. І зазвичай на цьому місці ми з вами ставимо крапку. Але коли ми читаємо Слово Боже, то воно каже, що ми повинні збиратися разом, щоб служити Господу і один одному. І це є дуже важливо для розуміння того, що є таке церква. Скажіть, будь ласка, подивіться на своє тіло і скажіть, що в тілі вам не потрібно. Мабуть, все потрібно, так? Або скажіть, що вам в тілі не подобається? Все, що є у вас, це є ви. І церква – це є одне тіло. І в ній немає жодного непотрібного. В ній немає жодного меншого або більшого. Всі мають равноцінне значення. І кожен для Господа є цінним. Це є основа основ. Якщо цього в церкві немає, вона починає руйнуватися. І як кожне тіло має дух, душу і тіло. Кожна людина має дух, душу і тіло. І церква, вона також має дух, душу і тіло. І ми повинні розуміти, що це є обов'язок кожного з нас, як члена церкви, піклуватися про ці напрямки. Давайте зачитаємо місце Писання. Це написано 1 Коринтян, 14 розділ, з 26 вірша. Як же тоді бути, брати, коли сходитеся, кожен з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення, то все нехай служить на збудування. Що Слово Боже каже? Коли ми збираємось разом, хто нам повинен служити? Пастори? Служителі? Слово Боже каже, коли ми збираємось разом, кожен із нас повинен взяти на себе відповідальність служити іншим. Кожен із нас повинен бути корисний. Кожен із нас повинен чимось ділитися. І це дуже важливо. Чому ми постійно кажемо, друзі, церква – це не лише тільки неділя. Церква – це кожен день. Церква – це зібрання домашніх груп. Церква – це спілкування. Церква – це різні заходи.
Бо тоді, коли ми збираємось разом, це можливість для кожного з нас бути корисним один для одного. І Слово Боже каже, що ми повинні дбати про те, щоб збудовувати один одного. Не чекати, коли нас збудують, а збудовувати інших. Це є обов'язком кожної людини. Це дуже важливо розуміти. Якщо ми є одне тіло, то ми дбаємо один про одного. Бо тільки коли ми всі разом, коли ми діємо як один цілий організм, тільки тоді ми ефективні. Тому, служачи один одному, ми зрощуємо один одного духовно. Інша сфера життя церкви – це є душа. Скажіть, будь ласка, що нам заважає як церкві бути в єдності? Слово Боже каже, що ми повинні бути постійно в єдності. Але інколи є щось таке, що заважає нам. Скажіть, будь ласка, що це зазвичай буває? Наш характер. Наш характер. Ми тут сидимо всі різні люди. У кожного своє бачення життя, у кожного свій досвід, у кожного є свій характер. І коли кожен із нас дбає про те, щоб доказати щось комусь, коли кожен із нас думає, як проявити свій характер, ми не збудуємо нічого міцного. Слово Боже каже, в єдності наша сила. Але питання, що тоді робити? Ми ж різні люди. Слово Боже каже, що в нас повинен бути характер Христов. Якщо ми є єдине тіло Христове, то чий характер у нас повинен бути? Пасторів? Служителів? Ні. Якщо ми тіло Христове, то характер у нас повинен бути Христов. Давайте зачитаємо місце Писання, це написано в Євангелії від Матфія, 11 розділ з 28 вірша. «Прийдіть до мене всі втомлені та й обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий».
Ісус каже, прийдіть до мене, і я вас заспокою. Прийдіть до мене і навчіться в мене. Чому навчіться? Керувати? Чому навчіться? Строїти всіх людей? Ні. Ісус каже, прийдіть до мене і навчіться лагідності і покори. Ця функція – це саме від Ісуса. Самим нам дуже важко покорятися, самим нам дуже важко себе перебороти. Але Господь каже, прийдіть до мене, і я вас навчу. Я це вмію. Наближайтеся до мене, і я покажу вам. Коли зазвичай найбільш проявляється наш характер? Тоді, коли ми струджені і обтяжені. Тоді, коли ми втомилися, тоді, коли ми вже не можемо чекати відповіді від Господа, нетерпіння, якісь проблеми, якісь труднощі. І в ці моменти наш характер проявляється як ніколи, ярко, і всі люди його бачать. Але саме Слово Боже каже, от самі в ці часи нам як ніколи потрібен Господь. От коли ми вже втомилися, от коли ми вже починаємо опускати руки, от тоді, коли наш характер починає проявляти себе, от тоді треба бігти до Господа. Бо тільки Господь зможе оцю бурю втихомирити і дати спокій. Він каже, я заспокою вас. Знаєте, ми, як одне тіло, повинні дбати один про одного. І як у тіла, у нас є ще одна функція, яка, на жаль, не така приємна, як всі інші. Давайте зачитаємо це місце Писання. Це в Матвія написано, 18 розділ, з 15 вірша. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного двох братів, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. І отут дуже часто у нас виникають такі думки. Ну, хіба це не справа Господа судити, хто правий, хто неправий, хто гірший, хто кращий?
Чи треба нам, як людям, підходити і псувати стосунки з людьми, казати їм щось неприємне? Невже Господь сам не розсудить і не скаже, так, ти правий, ти не правий. Невже Господь сам не може облічити людину? Слово Боже каже, що це наша відповідальність. Якщо ми одне тіло, то для нас должно бути небайдуже, що відбувається з іншою людиною. Бо це впливає на все тіло. Хочемо ми того чи не хочемо, це впливає на все тіло. Розкажу про себе трохи. У мене є така особливість, яку я дуже довго вважав за прокляття. Зазвичай, коли я їду легковим транспортом, я завжди ухитуюсь. То мені завжди становиться погано. І довгий час я на це дивився, як на таку, знаєте, покарання від Господа. Господь, за що мені таке? З самого дитинства я, як тільки я сідаю в машину, все. Якщо я приїду на пікнік, то я буду зливатися з травою, я буду такий же зелений. Якщо без качелі я зможу прожити, то без легкового транспорту трошки важкувато. Але потім я прочитав, що це таке, коли людину вхитує. І виявляється, що це є захисний механізм нашого організму. Виявляється, організм дбає про нас, коли це з нами стається. Коли ми бачимо, що перед очима мелькає картинка, наш мозок, він це сприймає так, як наче наш організм, він отруївся. І він робить все, щоб якомога швидше цю отруту з нашого організму вивести. Виходить, що через це мій організм намагається спасти мені життя. Тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, якщо мене хтось отруїть, я ще не знаю, хто виживе, а хто ні. Так що, може, це навіть і благо. І знаєте, казати іншому, що щось неприємне, це не завжди, нам не завжди приємно це робити. Але Слово Боже каже, що це повинно бути, бо через це може постраждати весь організм. Якщо ми, Слово Боже каже, якщо ти скажеш брату, покажеш його на його помилки, ти цим самим придбаєш брата, тим самим ти його спасеш від подальшої Від подальшого падіння. І, можливо, від цього залежить, чи залишиться ця людина в церкві, чи ні. Тому дуже важливо це робити. І знаєте, що саме цікаве? Інколи мені здається, що невіруючі люди краще розуміють модель церкви, ніж віруючі. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ти кажеш невіруючій людині, приходь до нас в церкву, а вона каже, я знаю вашу церкву, у вашу церкву ходить Василь, сусід моєї бабусі, який украв у неї 3 метри землі, тому я до вас в церкву не піду. Що він розуміє? Що кожен із нас є представником церкви. І якщо людина, яка чинить погано, вона привітствується в церкві, то, мабуть, вся церква така. Тому ми повинні розуміти, що кожен із нас є як благословінням для один одного, але в нас є і відповідальність за кожного із нас. І третє, про що я хотів би побалакати, це те, що ми як церква повинні дбати про тіло. Ми казали про дух, про душу і про тіло. Що мається на увазі? У кожного з нас є якісь потреби, є якісь виклики, є якісь складні часи. І скажіть, будь ласка, що нам допомагає підтримувати один одного? Що є важливим фактором, без чого оця взаємопідтримка, вона просто неможлива? Це любов, друзі. Це любов. Саме любов побуджує нас щось робити один для одного. Нам не платять зарплату. Нам не завжди скажуть спасибо. Нам не завжди ми відразу отримаємо якесь благословіння від Господа. Але Слово Боже каже, що це наша відповідальність – робити один для одного добро. В Івана 13, в 13 розділі з 34 вірша написано: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Господь каже, любити один одного – це заповідь. Це не те, що хочу – люблю, хочу – не люблю. Той подобається, це не подобається. Це заповідь. Без цього церква не може існувати. Вона будується на любові Господа.
Яку Дух Святий дає нам. І давайте зачитаємо ще одне місце Писання. Це послання до Римлян, 12 розділ з першого вірша. Тож благаю вас, брати, заради Божої милосердя, принесіть ваші тіла як жертву святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Кажу кожному з вас через дану мені благодать не думати про себе більше, ніж належить є думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. Бо як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени виконують неоднакові дії, так само, хоч і нас багато, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Якщо пророцтво, то в міру віри, якщо служіння, перебувай у служінні, якщо вчитель у навчанні, коли хтось потішає, потішай, хто подає, давай у простоті, хто керує, керуй з ревністю, хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю. Любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві, беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність. Слово каже, що ми повинні з вами змагатися один з одним в проявленні пошани. Уявляєте? Інколи можна почути такі слова. В церкві немає любові. Але це є дуже такі, це є слова, які показують, що людина є в дуже небезпечному стані. Знаєте чому? Тому що людина, вона відокремлює. Є я, а є церква. Якщо я кажу, в церкві немає любові, то я себе не асоціюю з церквою. Я вважаю, що церква – це щось окреме. Є я, який потребує любові, і є церква, яка повинна цю любов мені дати. Але що Слово Боже каже? Кожен з нас є частиною церкви. Якщо мені не вистачає любові, скажіть, будь ласка, чия це відповідальність?
Моя. Моя, якщо я є частиною церкви, то це моя відповідальність зробити так, щоб моя церква стала більш люблячою, щоб моя церква стала більш досконалою, щоб моя церква змінювалася на найкраще. Це моя відповідальність. І дуже важливо, щоб ми навчилися мислити саме такими критеріями. Не є церква і я окремо, а я є частина церкви, і все, що відбувається в церкві, воно стосується мене, і без мене не може проходити. Я повинен бути в цьому. Тому, друзі мої, Слово Боже каже, будьте єдиним організмом. Доповнюйте один одного, збудовуйте один одного, дбайте один про одного. Не чекайте, що хтось щось зробить. Ви починаєте робити. Знаєте, коли до служителя, який дуже багато робить в церкві, підходить людина і каже, що в церкві немає любові, це ображає, тому що цей служитель, він дуже багато чого робить, і він це робить через що? Через те, що він любить цю церкву. А якщо людина каже, я окремо від церкви, це дуже погана ознака, бо ми цю людину скоро можемо не побачити в Домі Божому, якщо вона не змінить своє ставлення. Тому, друзі мої, будемо єдині, будемо шукати цього єдинства. Давайте станемо на наші ноги і попросимо у Господа, щоб Він дав нам розуміння у цієї моделі тіла. Бо це саме те, що робить нас міцними. Це саме те, що робить нас могутніми, щоб ми могли побороти усі виклики, які ми проходимо.